Всім привіт! Це канал Творимо красу. Я Валентина, хочу запросити сьогодні всіх бажаючих до нового спільного проєкту. Триватиме він всю осінь, тобто з першого вересня і до тридцятого листопада, і матиме назву «Осіннє натхнення», ну або «Моя затишна осінь». Будемо творити все, що нас надихає, все, що нам подобається. Можемо в'язати, вишивати, плести, ліпити з полімерної глини, можемо малювати, можемо готувати. Все, що вас надихає, все, що вам подобається, можете все приносити до нас у спільний проєкт. Умов якихось таких глобальних <laughs> ми не робимо, ми просто насолоджуємося нашою творчістю і надихаємо інших. Єдині умови, які є, це щоб ваші роботи якимось чином були пов'язані з осінньою тематикою, чи то кольором, чи то це просто будуть якісь теплі речі, оскільки ми працюємо, не працюємо, творимо, <laughs> творимо до тридцятого листопада, то це вже майже зима, да, нам потрібні будуть і зимові речі якісь, якщо ви в'яжете. Тому е, можна буде в'язати щось тепленьке, ті самі шкарпеточки, да, кардигани, якісь светри, будь-що, що може зігріти не тільки осінніми, але й зимовими вечорами. Ну, звісно ж, якщо це будуть якісь гарні аксесуари чи е, якісь домашні, домашній декор якийсь, да, то буде взагалі чудово. В нашому спільнику є спонсори, як зазвичай в наших спільниках, яких я організовую, да, я дарую подарунок за найбільшу кількість робіт в тому випадку, якщо ці роботи сфотографовані, да, і їхні фото знаходяться у відповідній гілці в нашому телеграм-каналі, телеграм-чаті. Тобто в нас є телеграм-канал, як ви вже зрозуміли, і там є декілька гілок, да, де ми спілкуємося. В нас є гілка для фоторобіт, у нас є гілка для натхнення. Ну, якщо ви долучитеся, покликання буде під відео, то, я думаю, ви швиденько розберетеся, що і для чого нам потрібно. Також в нас є ще два спонсори, які також будуть дарувати свої подарунки. Критерії, за якими вони обиратимуть переможця, вже цілком залежать від їх вподобань, да, і від того, що вони будуть оцінювати. Якщо я, наприклад, оцінюю найбільшу кількість робіт, навіть найменших, да, Ну, наприклад, у нас в попередньому нашому спільнику, який називався «З весною в душі», була велика кількість закладинок, а також дрібних якихось аксесуарів в однієї з учасниць. Я їх рахувала всі як окремі роботи, тому що ну, це дійсно окрема робота. Це моє правило, да, яке я встановила вже досить давно, і ну, таке в мене правило. Інші спонсори обирають своїх переможців іншим чином, тобто, ну, яка робота їм, наприклад, припаде до душі. Також в попередньому нашому спільнику в нас раптово отримала <laughs> подарунок пані Тамара, яка також у нас є спонсором цього спільного проєкту, тому що вона зв'язала сумочку і зробила дуже гарне фото цієї сумочки. Воно мені так сподобалося, я його щойно побачила. Ну, мені дуже захотілося це фото, цю роботу відзначити якимось подарунком. Тобто <clears throat> спонсори обирають подарунки, точніше переможця, да, і дарують подарунки за якимось іншим, можливо, для когось суб'єктивним принципом. Да. Я вже говорила в попередньому відео, що, можливо, хтось і ображається, коли не отримує подарунка. Але ж, ну, не у всіх спільниках, по-перше, є подарунки. По-друге, ми збираємося для того, щоб просто пов'язати, поспілкуватися разом. І подарунок це є просто якимось таким, ну, не знаю, приємним доповненням, да, на пам'ять по закінченню спільника за те, що ви створили щось, що ще комусь сподобалося, так? У чаті в нашому ми спілкуємося, ми ділимося нашими ідеями, ділимося нашими просуваннями, результатами, радимося. Тобто я цей спільник організувала, перш за все, мабуть, для себе, тому що мені захотілося цього спілкування, яке зазвичай у нас у чаті є. В нас, ну, я так думаю, сподіваюся, <laughs> що там завжди тепло і затишно, в нас завжди всі один одного підтримують. І дуже дякую всім учасникам, дякую всім дівчаткам за те, що вони такі, да, і за те, що вони долучаються до моїх спільних проєктів. Мені дуже приємно, що в нас така компанія. Так, що ж я вам ще не сказала? Десь я собі тут залишила правила.
Так, не сказала про те, що можна розпочинати як нові проєкти, да, так і брати ті, які ви просуваєте. Головне, коли будете робити свої звіти, чи то на Ютуб, чи то на свої, в своїх соцмережах, чи в чаті в нас, да, тобто в нас немає якихось обмежень щодо учасників, ні вікових, ні за тим, які соцмережі вони ведуть, чи канали, чи, чи вони нічого не ведуть. Можете просто брати участь у нас прямо в чаті, да, і е, там показувати свої роботи. Тобто головне просто покажіть, що ви ось прийшли до нас з ось таким розпочатим процесом, і потім будемо разом з вами вболівати за те, щоб ви його завершили. Так, в нас, як я вже сказала, є декілька гілок у нашому чаті, і коли ви до нас тільки приходите, то, будь ласка, в гілку «Учасники» напишіть, хто ви, покликання на ваші соцмережі чи канали, або просто напишіть, що будете брати участь у, просто в чаті. Да? Так, що мені вам ще розповісти? Так, про рамки розповіла, про те, що на кінець спільника щонайменше три готові роботи повинно бути. Щонайменше. У нас три місяці, в місяць по одній роботі, я думаю, не так і багато. Не обов'язково ж це мають бути кардигани, да? Це можуть бути навіть три пари шкарпеток, чи, ну, я не знаю, що ви будете в'язати, можливо, ви будете в'язати просто осінній декор якийсь, там ті самі гарбузики, чи якісь серветки осінні, да, з осінньої тема-, на осінню тематику, чи, ем, чи осінні, ось в осінніх кольорах, да, це не важливо, то, я думаю, за три місяці можна натворити дуже багато. Так, що я ще не сказала? Про подарунки сказала, про межі сказала, про те, що робимо, сказала. Е, ну що, все? Все я розповіла. Якщо щось десь я забула, е, значить, запитуйте, чи тут під відео, чи е, приєднуйтесь до нашого телеграм-чату, і е, там можна задавати будь-які запитання, е, я на всі постараюсь відповісти. Від вас бажання, від вас настрій, і будемо творити і надихати один одного. Все, чекаю вас, до зустрічі!